Андрій Котельник виховує таланти. У Львові відбувся вже традиційний цього року 10-й ювілейний всеукраїнський турнір з боксу на призи Андрія Котельника. Відстежував подію Василь Старецький.
Цього року на турнір прибуло близько 160 учасників, представники усіх регіонів нашої держави. За словами Андрія Котельника, ці змагання вже стали частиною його життя.
Я роблю ту справу, яка мені подобається. Я сам був таким, як ті хлопці, які тут приймають участь. Роблю все для того, щоб цей турнір жив, процвітав.
Традиційно на турнір приїхали і зіркові гості. Це чемпіони світу та Європи серед професіоналів Сергій Дзінзірук та Володимир Вільчис, а також олімпійська чемпіонка Лондона Яна Шем'якіна.
Саме на таких турнірах діти отримують той перший досвід, який вони потім застосовують на дорослому ринзі. Тому такі турніри дуже необхідні для юних спортсменів, взагалі для нашої країни.
Змагання тривали 3 дні. Щоб стати переможцем, боксерам необхідно було провести по три поєдинки. Вдало цю дистанцію пройшов вихованець Бориславської школи боксу Іван Кіндерись. Перемігши у всіх поєдинках, він здобув золоту нагороду.
Турнір на дуже високому рівні. Так хіба на чемпіонаті України не такі рівні. Ну, дуже важко було. Готувалися довго до турніру.
Загалом змагались спортсмени з 16 областей України у 15 вагових категоріях. Бої були дуже цікавими, адже кожен з них прагнув перемогти і отримати цінні подарунки з рук чемпіона. На 10-му ювілейному турнірі на призи Андрія Котельника львівська команда найчисельніша. Близько 50 юних боксерів виходять у ринг, аби позмагатися. Відповідно, і вони є головними фаворитами, адже на усіх попередніх 9 турнірах саме наша команда здобувала найбільше нагород. На 10-му турнірі господарі підтвердили свій клас, виборовши перше загальнокомандне місце. У їх активі аж 7 золотих нагород. На другому місці хмельницькі боксери і замкнули трійку призерів спортсмени з Вінницької області.